Сполучені Штати хочуть більше дізнатись про операцію у Курській області, але підтримують розумні дії України щодо припинення російських атак. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
шестнадцать. Ну, чего уж там, главная тема, главное и самое грозное оружие, которое за последнее время передали Зеленскому.
Вона відмовилась коментувати, чи використовує Україна для цієї атаки американську зброю. Однак нагадала, що політика Сполучених Штатів щодо заборони ударів поза кордоном між Україною та Російською Федерацією залишається незмінною. При цьому Жан-П'єр наголосила, що Україна має право захищатись від Росії, і додала, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати Україну в її зусиллях захиститись від агресії Росії. Треба пам'ятати, що в цьому регіоні, тобто в Курській області, є російські війська. Вони там знаходяться, вони атакують з цього регіону Україна, і не можна про це забувати.
В Державному департаменті США кажуть, що Україна не повідомляла США заздалегідь про операцію у Курську. Але в цьому, за словами речника Держдепу, немає нічого незвичного. Повідомлення про бойові дії у прикордонні Курської області та ймовірний рейд українських сил на російській території привернули увагу також експертів та оглядачів. Спочатку влада Росії заявляла про витіснення противника, а потім визнала, що бої тривають і З С У просунулись у глиб території. Українська влада ситуацію станом на зараз не коментувала. За деталями слідкував мій колега Остап Яриш. Вітаю тебе, Остапе.
Вітаю, Олексію.
Остапе, яка реакція, яка офіційна реакція на ймовірний український наступ у Курській області?
Дійсно, бачили ми, Олексію, коментарі від представників Білого дому, також Державного департаменту. Радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі відреагував поки стримано. Він сказав, що краще буде і доречніше буде, якщо це коментуватимуть самі Збройні сили України, якщо вони будуть говорити про свої власні дії. А про це він сказав у коментарі журналістам. Зрештою, давай послухаємо так його коментар з цього приводу.
I'll let the Ukrainians speak to their operations.
Я дозволю українцям говорити про свої операції, так чи інакше, це найбільш доречно. Тому я б скерував вас до Збройних сил України, щоб говорити про те, що вони роблять. Ми зосередимось на тому, щоб вони мали те, що їм потрібно, аби захистити себе. Я також хотів би додати, що у нашій політиці щодо сприяння або заохочення ударів усередині Росії немає змін, поза межами того, що ми дозволили їм робити з наданою зброєю у минулому, коли йдеться про удари по безпосередніх загрозах просто через кордон. Наостанок скажу, як ви б і очікували, ми звернемося до наших українських колег, щоб краще зрозуміти.
Ось такий коментар Білого дому, Олексію. І дійсно, в державному депар... державному департаменті також більше прокоментували. Речник відомства Меттью Міллер сказав, як ти вже зазначив, що Україна заздалегідь не повідомляла про жодні операції, але, за його словами, в цьому немає нічого незвичного. Каже він, що інколи українці повідомляють про свої плани, інколи ні. І, в принципі, ця комунікація відбувається. Однак, коли йдеться про якісь щоденні рішення, то Україна сама вирішує, як їх ухвалювати і яким способом, сказав речник Держдепу Меттью Міллер. На запитання про дозвіл чи заборону на використання американської зброї, зокрема на території Курської області, Меттью Міллер додав, що позиція і політика Сполучених Штатів не змінилася, але нинішні дії, нинішні дії українських військ, за якими ми спостерігаємо, каже він, не є порушенням цієї політики. Олексію.
А які коментарі ти бачив з цього приводу у міжнародній пресі та в експертному середовищі?
Дійсно, багато обговорюють також в американських медіа, зрештою, не лише в американських, в західних теж ці події на Курщині, які відбуваються цими днями. Зокрема, Нью-Йорк Таймс пише, що Україна здійснила несподіваний наземний напад із залученням військ та бронетехніки. І кажуть там журналісти, що це може стати одним із найбільших українських вторгнень на російську землю за понад два роки війни, пише Нью-Йорк Таймс. Зокрема, Guardian, це британське видання, вийшло із матеріалом із заголовком про те, що Росія не контролює кордон біля Курська. Вони кажуть, що в політичному керівництві України наразі ситуацію не коментують, втім наводять коментар одного із українських посадовців на умовах анонімності. Каже він, що дійсно ця атака відбувається і що Росія не може її подолати. ен бі сі, американський телеканал, видання пише про те, що Росія відбиває безпрецедентне вторгнення українських військ через кордон. Ця атака, за словами журналістів, означатиме різку зміну стратегії в той час, коли українські сили намагаються втримати ситуацію на, на, на сході країни. Хоча наразі, за словами ен бі сі, події є туманними і не до кінця зрозумілими, але очевидний напад на Курську область підняв питання про російські лінії оборони і також про цілі Києва у вирішальний момент цієї війни. Щодо цілей, про це говорять більше оглядачі, аналітики, зокрема в Інституті вивчення війни тут у Вашингтоні, аналітичний центр. Тут говорять про те, що однією з цілей може бути відволікання російських військ та техніки від наступу, і, зокрема від наступальних операцій на півночі Харківської області. Це одна з оцінок. Про інші оцінки експертів, зокрема, сьогодні наш колега Андрій Борис розпитав у директора Центру політичного та військового аналізу в Інституті Гудзона. Дай послухаємо, що він говорить про можливі цілі українського війська.
Both Russia and Ukraine armed forces have launched diversionary attacks to um, uh, draw troops and, and, and other supplies away from a more threatening main Um, the difference is that The Russians can often exploit the fact that the Ukrainians are uh, short on manpower.
Як Збройні сили Росії, так і України вели диверсійні атаки, щоб розосередити війська та інші засоби постачання від більш загрозливого головного удару. Різниця в тому, що росіяни часто можуть використовувати той факт, що українцям не вистачає живої сили. Тож це для них більше навантаження. Українці мають ретельно і ефективно розраховувати сили, максимізувати свої можливості.
So it's more of a strain on them.
Я думаю, що за допомогою останнього нападу українці сподіваються перевантажити російський фронт.
Ukrainians have to go into very specific and so far very effective calculations on how to maximize their capabilities, where they have to make tactical withdrawals, and so on.
Вони чисельно переважають, але все ж це може змусити російське командування відвести сили від інших цілей. Це дуже бентежить російське стратегічне командування.
I think in the case of today's offensive, the Ukrainians are hoping to overtax the Russians since they're outnumbered, but still to force the Russian command to pull forces away from other
Це також соромить російську політичну владу. Вже не вперше надходять скарги, що прикордонні території на західному кордоні Росії з Україною надто вразливі до атак з повітря та безпілотників. Тепер ще є й наземні дії.
Остапе, в ефірі брифінгу ти мав нагоду поспілкуватися із колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Як, на його думку, Україна має адресувати ці новини на міжнародному дипломатичному фронті?
Дійсно, Олексію, ці події, їх, можливо, не варто розглядати лише у військовому напрямку. Безумовно, потрібно дивитися на контекст інформаційний, на контекст дипломатичний. Про це сьогодні питав у Павла Клімкіна, як Україні варто зараз, можливо, адресувати ці події, як до них підходити. Він каже, що згідно з статутом ООН ці події на Курщині є цілком самозахистом, і Україна має абсолютне право на це. Давай послухаємо, що він відповів.
Само собою, по-перше, є хартія ООН. І відповідно до цієї хартії у нас є право на самооборону. Воно ніяк не обмежено географічно. Ми можемо боротися в Курському регіоні, можемо в Арктиці, можемо умовно на Марсі. І те, що Росія робить на нашій території, це означає, що і ми маємо розширювати сферу військових дій там, де це необхідно і ефективно. А в розмові з нашими партнерами, та й, до речі, тими, хто є спостерігачем, особливо з незахідних країн, ми маємо казати, що у нас є перша здатність це робити, а друге, ми робимо це ефективно, і третє, відповідно до Хартії ООН і відповідно до нашого права на самооборону. От така дуже проста логіка.